Благодійний фонд «Центр утеплення» передав реанімобіль одному з житомирських військових лікувальних закладів. Тільки за перший рік війни вони придбали та подарували понад тридцять автомобілів для потреб Зе Ес У і на сьогодні не перестають допомагати.
Сьогодні, знаєте, перший, не, не один із перших кроків нашої перемоги, да, ми виконали завдання наших захисників і дійсно їхнього завдання ми доставили сучасний реанімобіль всі, всіх їм потребам. Це не перша наша допомога із ексклюзивних таких авто, які на сьогодні є потреба у наших медичних закладах.
Цей реанімобіль приїхав з Норвегії, щоб допомагати в порятунку життів. Він укомплектований усім необхідним, що може знадобитись в екстрених ситуаціях.
Унікальність цього автомобіля, він розрахований на евакуацію поранених, він розрахований на два ліжка. Два ліжка і на чотири лікаря-травматолога, які фактично надають допомогу. Тобто фактично це на сьогодні сучасний міні-стабілізаційний пункт.
Перший реанімобіль благодійний фонд «Центр утеплення» передав цьому лікувальному закладу ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і вже як дев'ять років він допомагає в порятунку наших захисників.
Кожна ситуація, вона яскрава. Чому? Тому що він фактично не стоїть на місці, він фактично щодня виконує свою функцію. І евакуація поранених з лікарень Житомирської області на госпіталь, на обласну лікарню, з госпіталя, з лікувальних закладів області в лікувальні заклади міста Києва. Поэтому, ну, я тут можу сказати сміло, що не один десяток життів врятовано завдяки своєчасній евакуації, сучасним транспортом, сучасним обладнанням.
Щоб реалізувати запит військових на реанімобіль, потребується від одного до трьох місяців.
Нарешті наше прохання було виконано, і сьогодні ми маємо чудову можливість прийняти в користування черговий подарунок, черговий автомобіль. Такий важкий час, я ще раз хочу подякувати і Юрію Анатолійовичу за його турботу, за його небайдужість в такий час. Я знаю, що він допомагає не тільки військовому госпіталю, а і іншим лікувальним закладам, іншим установам. Ну а ми, в свою чергу, будемо виконувати своє завдання, рятувати життя наших військових.
Дивіться, мотивація одна. Війна у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, і з першого дня ми допомагаємо Збройним силам України, а саме напрямку це медичне устаткування, а, а саме це реанімобілі. Тобто ми працюємо як і на Житомирщині, і по всій Україні. Тобто ми знаємо потребу, знаємо бригади, іменно де в той бригади не вистачає реанімобіля, ми включаємося в роботу.
Такі реанімобілі представники фонду та військові називають не просто транспортним засобом, а справжньою капсулою життя.